Доброго дня! До вашої уваги контрольні питання до першої лекції з медичної радіології. Ще раз нагадую, що їх слід відправити старостам груп протягом 30-40 хвилин після закінчення лекції. Для тих, хто через обставини не зміг бути присутнім на лекції, презентація у повному обсязі з мінімально достатніми коментарями буде у вільному доступі. Перші три питання. Бажаю успіхів!